Привіт! І це моє все депо тролейбусів. Да, це м- на каналі з вами тролейбус з паперу. Зараз я вам по- розкажу і покажу, що тут, а, які марки тролейбуси, які ще тролейбуси тут. Оце мастерська тролейбусів, оце. Тут а, Троза Оптіма, Шкода дев'ять Т Р, тільки, звісно, саморобна. Тата Т три. Ой, К Т М. Я тебе, звісно, ви знаєте, чого він стоїть тут, а бачите? ЗІЛ дев'ять потеряв деталі. Ой, Шкода теж. І оцю Шкоду я робив. Отаку, щоб на колесиках їздила. Тільки я її вже призупинив роз... розробку її. Другий ряд ЗІЛ дев'ять. Отакий розпечаточка. Красивенька. Ну, штанги надо підробити, конечно. Єльч. Тут щось не пише Єльч, але все одно це Єльч. Самодельна Шкода. Тут моя подпись. Ну, Сімвер... Сім... Сімферополь. Ну, така Шкода, п'ятнадцятий номер. Во, Шкода чотирнадцять Р. Батумі щось пише. Не знаю, пишіть коментарі, чи є в Батумі тролейбуси. Отака красоточка. Кримська, моя любима сама. О, конечно, я давно колись не робив тролейбусі, а тепер роблю. Це вже старенька в мене. Конечно, такого вже в інтернеті не знайдеш. Отака прикольна технічка, гармошка, нікого нема, а ви можете зробити, тому що тільки одна Шкода осталась. І Троза Мегаполіс. Ох ти ж. Третій ряд. Дніпровський чи Житомирський, вже забув, який це U M D. Коротше, тут стоїть собі, нікого, ніхто його не ніхто його не ламає. От, блін, куди воно впало? Тролейбус уч, уч, учебний сто одинадцять. І Рів, Рівненська моя любима нуль вісімдесят п'ять. Ну, конечно, нема тут моєї подписи, бо це під Рівненську. Мій самий перший тролейбус. Я не знаю, пишіть в коментарях, оцей буде самий перший, чи оцей, я не можу розлічити, я вже забув, хто був перший.
Татра Т три. Буксир. Моє статті називається депо М Т Р. Ой. Блін, впало. двадцятий номер. Шкода дев'ять Т Р. сто три. Та останній четвертий ряд. Шкода чотирнадцять Т Р. Отака, яка їздить на колесиках. Звісно, задні колесики не працюють, вони відпадають. Не буду її чіпати. І нульовка номер такий, сто двадцять дев'ята Шкода Т Р. Та Татра Т шість. Така в мене є. Ой, М забув. Ой. Це я вже забув, який поїзд, електровоз В Л шістдесят чи вісімдесят чи десять. Не знаю. І останній сто перший тролейбус. З поверненням, тому що я подарив своєму брату, а потім він мені віддав. Завтра буде нова рубрика з Києвом дванадцять тролейбус. Пока-пока.